Зі світу по нитці на Івано-Франківщині створюють координаційний центр швидкого реагування. Він покликаний забезпечити прикарпатських бійців спорядженням, продуктами, ліками та побутовими речами. Стосується це виключно тих вояків, котрі беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. Ініціатори кажуть, солдатам бракує елементарного.
Вони потребують саме необхідно, починаючи від поповнення мобільного телефона, забезпечення зубною пастою і щіткою, умовно кажучи, купівлю бронежилета, касок, прицілів нічного бачення, тепловізорів і так далі. От вони це потребують, ми тут сидимо і не можемо сконтактуватися, не можемо знайти зв'язку. Потрібна якась спільна координація, щоб зв'язати бійців з передової з нашими можливостями Івано-Франківської області.
Бажаючих допомогти багато, кажуть ініціатори. Втім, досі вони не знали, як це зробити. Водночас Рада оборони, яка покликана забезпечувати потреби армії, стала заручницею державних процедур, коли тендер на закупівлю товарів для військових затягується на 2 місяці. Тож нова структура має виправити цей недолік. Для початку сформують базу даних місцевих бійців, котрі залучені до АТО. Далі їхні потреби з'ясовуватимуть волонтери. А після цього всі необхідні товари повезуть на схід конкретним воякам.
Ми плануємо, що це повинно приблизно виглядати так. Петренко Петро Петрович з Івано-Франківська повинен отримати окремий пакет з його фамілією, ім'ям по батькові, і він в цьому пакеті повинен отримати саме те, що в телефонному чи в іншому режимі спілкування він заявив і попросив, щоб йому надали можливість передати це. Тобто наша структура повинна забезпечити хлопців всім тим, чим не може провести їхнє повне забезпечення Міністерство оборони по своїй лінії.
Для всіх бажаючих долучитися до координаційного центру швидкого реагування працює гаряча лінія. Крім того, обласна влада ініціює повернення поранених прикарпатських бійців на Івано-Франківщину, щоб забезпечити їм тут належне лікування.